Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Сьогодні я розповім, з яких базових дизайн-блоків має складатися сторінка проекту, кейсу на вебсайті. Також я продемонструю приклади цих дизайн-блоків. Розпочнемо. По-перше, це дизайн-блок позиціонування. Він має містити в собі назву проекту та замовлену послугу. По-друге, це дизайн-блок про проект. Він має містити в собі опис компанії, яка замовляла конкретну послугу, які проблематики, задачі та цілі були поставлені на проект тощо. По-третє, це дизайн-блок процес. Він має містити в собі інформацію, по якому процесу йшов проект. По-четверте, це дизайн-блок з самим зробленим проектом. Він має містити в собі зображення зробленого проекту. Та по п'яте, це дизайн-блок з досягнутими результатами. Він має містити в собі опис досягнутих результатів, до прикладу, опис вирішених проблематик, задач та цілей. Також до цього дизайн-блоку можуть входити числові показники, до прикладу, у вигляді збільшеної конверсії чи зароблених коштів за перший місяць. Ну що, саме з таких базових дизайн-блоків має складатися сторінка проекту, кейсу на вебсайті. Ці дизайн-блоки можуть різнитися в залежності від бізнесу та послуг, які він надає, але я перерахував основні та базові. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд!